Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось такий класний Volkswagen Transporter T6. Чистого, друзі, 2018 року випуску даний автомобіль має. У вас по техпаспорту буде чистий 2018 рік даний автомобіль з 2-літровим дизельним двигуном, друзі, потужністю 110 кВт. От 110 кВт на автоматичній коробці передач, друзі, DQ500, 7-ступка, мокра, класна, надійна, сама витривала у Volkswagen коробка. Дуже класна коробка. І що саме головне, друзі, що в даного автомобіля є дуже класна комплектація, він пригнаний з Європи, повністю є весь цілий, ніяких тут ДТП з цим автомобілем не було. От, і саме цікавий факт, друзі, той, що в даного в нас автомобіля всього лиш 160 чи що тисяч рідного пробігу. Зараз я вам покажу, подивимося зразу. Зразу бачимо, що є два ключа та пульт на Webasto, оригінальне Webasto встановлене. І зараз подивимося по пробігу зразу. Ось так. Так, беремо зажання. 172, друзі, 172 тисячі це у нас оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером. Офіційним дилером, що цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався по регламенту, все вчасно мінялося, так що наразі ніяких абсолютно нюансів з даним автомобілем в нас немає. Все цілком справне, без моментів, друзі. По зовнішньому вигляду, друзі, по автомобілю все є добре, ніяких абсолютно у нас нюансів по лакофарбовому покриттю немає. Все є в нормальному стані, ось ви можете самі бачити по правій стороні, тобто немає ні подряпин, ні вмятин ніяких абсолютно. От по передній частині автомобіля також все добре, критичних сколів чи якихось там такої висічки, що вже ж треба щось робити, малювати, також немає. Ви бачите, ось передня частина по автомобілю, все є дуже-дуже гарно. Ну і так само по лівій стороні, без дефектів, тобто без вмятин, без подряпин, все є плюс-мінус непогано з даним автомобілем, друзі. Ну і позаду виглядає ось так автомобіль. От, як на мене, реально як для грузового варіанту це тверда п'ятірка по зовнішньому та внутрішньому виду даного автомобіля, друзі. Отже, по зоні я вам показав даний автомобіль, як він виглядає. Зараз я ще вам пробіжуся швиденько приладом, щоб ви мали розуміння, що з даним автомобілем, чи були якісь підкраси, чи не були. Можливо, бути якісь там один-два косметичних, але без шпаклівки, без ДТП, ще раз, друзі, абсолютно все в нормі. І що, друзі, самого ще такий факт, що комплектація дуже класна, того що хто розбирається, вже бачить, що оптика передня максимальна тут фуледовська. От є в нас, ось бачите, цей радар. Є радар спереду бампера.
Радар. Ось бачите, радар і є круїз-контроль, шкіряне кермо, мультируль є, друзі. Підігрів та складання електродзеркал є в даного автомобіля. І ще на рахунок оптики, то оптика вона адаптивна в нас. Бачите, є кнопочка, ось тут написано авто. Бо часом є така сама оптика, але тут написано такий кружечок 0, без авто, то вона мертва. А ця оптика в нас адаптивна, друзі. Оп. Що в нас ще по комплектації? По комплектації ще за вебасто я вам казав, ось окремо є пульт керування цим вебастом, ось тут дисплейчик. Потім старт-стоп, автомат семиступка, кондиціонер. По-моєму, що там ще? Ще додатково в нас є опалення в багажне відділення. Ось це пульт я вам показав опалення. І що в нас ще є? Ще фаркоп, друзі, парктроники, ось ви бачите позаду автомобіля. Так що, ну, реально для комерційного такого автомобіля абсолютно класний стан і класна комплектація. І це в нас, друзі, база не лонг, це в нас коротша база. От. Що ще класно, друзі, в цій комплектації, що у нас дверцята, ось ці бокові розсувні на дві сторони. Хто захоче собі перешити даний автомобіль під пасажирську версію, то дуже зручно в пасажирі буде, що дверки ось ці бокові є на дві сторони. Дуже зручно буде вилазити і залазити, як то кажуть, людям в цей автомобіль. Є. Ну і ось ви бачите внутрішній стан, в якому стані є багажне відділення даного автомобіля. Як на мене, тут все також добре, чисто, гарно, плюс-мінус ніде нічого критично у нас не поцарапано, якісь мінімальні сліди використання є, от, але вони абсолютно не критичні. Ось це є додаткове типу опалення, яке сюди в будку йде. Пороги також ці з пластика сильно у нас не потерті, мінімальні сліди використання є, а так все є дуже-дуже добре. Так, ну і якщо взяти ще ось тут вам покажу всередині, як виглядають оце карта водія, поріг, друзі, сидіння водія. Як на мене, все чисто, гарно, приємно пахне в автомобілі. От. Так що реально даний автомобіль достойний вашої уваги, друзі, того що менше з тим, що течик-течик, але спробуйте знайти течик з таким пробігом 170 тисяч. Реально дуже хороший пробіг. От. Зараз запустимо ще. Ось, запустили. Це ми запустили, друзі, його на холодну, даний автомобіль. От, і це є. Два слова ще. Завжди у всіх автівках, в цих транспортерах демпфера вилітають, то наразі в цьому автомобілі ніякі інші звуки там з підкапотного відділення не чути. Тобто працює двигун гарно, чисто. От, демпфера у нас, друзі, тут не чути. Отже, друзі, ось такий маємо автомобіль для вас. Ага, ще Хотів вам приладом пробігтися по лакофарбовому покриттю по цьому автомобілю, щоб ви мали розуміння вже до кінця. Так, запускаємо. Зараз пробіжимося по лакофарбовому покриттю. Так, капот, друзі. Ей, підвіс, зараз я ще раз запущу. Так. Заглушимо, друзі. І що? Зараз ще раз. Так, ось. Переднє ліве крило у нас 160, 190. Передня ліва дверка 194, 189. Так, далі. Основна дверка 190, 170, 190, 170, 188, 200, 215, 152, задні дверцята у нас 177, 163, 185, 142, 175, ці бокові дверки 170, 173, 194, по цьому задньому крилу 180, 195, 195 і ось ця дверка 168, 190, 160, 165, 162, капот 139, 120, 109, 114 і зверху 169, 171. Ось ви бачите, 172, 172, 174. Отже, друзі, цей автомобіль, ви бачите, що в нас є в заводському двойному окрасі. От всередині він б'ється, ось бачите, 100. Проєми б'ються 100, 97, 91, 100. Того, що, от бачите, чого він показує більше на приборі, того, що приладі, тому що цей автомобіль є повністю в двойному заводському окрасі. Тобто це по ВІН-коду пробивається по комплектації, що в цього автомобіля комплектація двойний заводський окрас. Так що він повністю є, друзі, рідний, ніякі елементи тут не фарбувалися, не підмальовувалися, все є добре з цим автомобілем. Ви бачите, вроді показує, що більше, можна подумати, що якісь є перекраси, але це, друзі, не перекраси, це двойний окрас, тому що от беремо вам проєми, і проєм показує 90, ось зараз. Вон 104 показує проєм, бачите, друзі. Так що все це є норма, ось бачите, 101 показує.
Так що, друзі, класний реально автомобіль для вашого бізнесу. І що саме головне ціна питання. Ціна питання десь орієнтовно буде на дану автівку у нас в районі 25 тисяч доларів. Будь ласка, друзі, хто розраховує на такий бюджет і шукає саме ось такий автомобіль з оригінальним пробігом, повністю весь цілий на класній комплектації, завжди залітаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, вам покажемо, в якому стані ми цей автомобіль купували, любі діагностики вам зробимо, перевірки, якщо треба якісь ями, підйомники. Все вам, друзі, організуємо, щоб ви знали, що ви купуєте. Отже, друзі, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку, дзвоніть, пишіть, гарного вам дня, пока-пока.